І у Росії, якщо що, для цього ресурсів достатньо людських, а для цього треба людські ресурси. Ми побачили, зараз бачимо, росіяни, якщо що, наступають навіть на електросамокатах. Їм це не заважає. В них не існує демократії, в них абсолютна диктатура. Якщо сказали, йди своїми двома, вони прийдуть своїми двома. Ходять пішки по 22 кілометри, а то і більше. От. І діди, у яких там здоров'я немає, але ходять, і там, ну, коротше, в них конвейери людей, і треба розуміти, що люди в них будуть завжди, вони не закінчаться. Тобто треба розуміти, що поки там 18-річних зараз, якщо почнуть призвати там, от, поки там пройде рік, ще підростуть, там, пройде ще декілька років, ще підростуть. Тобто я, умовно, пішов у 2014-му воювати, і зараз виходить, що скільки там, 11 років, да, мінусуємо, діти, яким було по 7 років, да, ладно, по 8. Діти, яким було по 8 років в умовній там окупованій там Донецькій або Луганських областях, а також в Росії, вони зараз вже служать в російській армії і воюють проти нас. В тому ж числі українці з окупованих територій. От. Тому от людський ресурс ми ніколи не знищимо їхній. От. А в нас проблема в системі. Тобто система управління не працює.